I guys, jestem Max gdzie się gramy nową grę, Sweet Banan za... A to złotych nasz balans. A to 106 złotych nasza stawka. Let's go. Próbujemy zaraz wygrać Zklęcę z Co to będzie dalej? Wydaje niewielki wygrany, ale już chcę... Трохи болі побачить. Так, є ще є спін. Добжуін, відчусь, Добжуін. 11 злотих, 11 злотих. І крім цього, не бемна. Лайк комусь цікаво, лінк до гри Світ банан. За в найвищішим коментарем під фільмом, бонуси плюс 100% до кожного депозиту. Знову мегауін. Toki що szansuje. Tak, co to będzie w opacie, co-to będzie. 10 for spinow, mi się. 10 forspinow, zobaczymy, co to będzie na tym forspinie. 6 frespinów jeszcze осталося. 15 złotych wygrałem. Так, мічний цото. Скільки, скільки супер вин, хлопаки, супер вин. Дуже добре, хлопаки, дуже добре. Шанцює Максу, так шанцує. Є ще некільки дармових оборотів. Хлопаки, пам'ятайте, лінк до цієї гри в найвищайшому коментарі під фільмом. Бонуси плюс 100% до кожного депозиту. Шанець, мій шанець. Дуже спід, хлопаки, дуже сенсейшнл. Це сенсейшнл, м'ячітні. Я не вірю це то як, але добре виграли. Добре виграли на світ бананза. Це дуже добре, хлопаки. І є ще є ікс. І є ще є і добре ікс. Це то мой день, хлопаки, дішай. Це то мой день, дішай. Пачте скільки вдалося вигравати Максу. Скренцеш бем до дарій. Хлопаки, пам'ятайте. Пачте мой ютуб канал. Бо пелен фімов, кторих виграв нацуру тилько в тен спосіб. яшчэ будзе закрем спін Ма надзея нам надзея што сыграем а яшчэ некалькі спінаў так мегаву п 5 лоты. 8 злотих, і є ще він, 45 злотих він чийний, і є ще 50 злотих, і є ще він, є ще він, скільки, nice win, і чийний, nice win, і на то зачимаємо гри, бо зробив діше достатково пінєн за цю гру, хопаки, лінк до цієї гри, в найвищайшому коментарі під фільмом, бонуси, плюс 100%, до кожного депозиту де годи то був Макс, що сказали, па!